Доброго часу, мої дорогенькі. Сьогодні подивимося з вами наступи. Ой, давайте подивимось наступ до кінця січня. Давайте так. Чи будуть наступи до кінця січня? Давайте кожну область візьмемо, де можуть бути наступи, і подивимось. Давайте так. Чи буде наступ з 15 там до 31 січня зі сторони Білорусії на Волинь? Я вам скажу, що в них є таке бажання. Але я думаю, що це буде не в січні. Це перше. По-друге, вони розуміють, що і навіть у них нема ще достатньо, вони хочуть підкупити, щоб піти. Далі, вони виберуть інший напрямок, я так думаю, але у них є таке бажання. Вони розуміють, що якщо вони зараз підійдуть, то не увінчається успіхом. Я вам скажу навіть так, що якщо взагалі вони підуть, то їм буде, їх розіб'ють. Так, Рівненська область, наступ. Ні, тут взагалі ні. Провокації на кордоні пулять будуть, але ні. Абсолютно ні. Тут взагалі. Далі, Житомирська область. Це ближче до Київської. Що це буде? Ну, оця частина Житомирської ні, більше до Рівненської, а ця та, що більше до Київської, там, зараз подивимося Київську, отам десь між Київською і Житомирською, там вони щось, якусь лазейку придумали, але то їхня лазейка. В головах їхніх лазейка. Але на самом деле, зараз гляну, Київська. От на Київську вони хочуть, але якщо вони тільки підуть, дивіться, у них на Київ і на Волинь є бажання. Отак вам скажу. От якщо вони, <clears throat> Житомир, там є одне місце, що вони думають, що вони прорвуться, але їм цього місця недостатньо, щоб зайти. Далі, вони хочуть, вони мають бажання пройти, і вони думають, що вони дойдуть до Києва. Це вони так думають.
Угу. Думають. Але ми їх зупинимо, і там буде. Їм труба буде, коротше. Там страшний суд іде карта. Так, Чернігівська область. Давайте подивимось. Я прям по всій лінії фронту. З дебільними сусідями. Так, господи, Чернігівська. Так само є. Є, але буде розбито. Дивіться, є бажання, але це все буде зупинено і розбито. Бачите? Все, що вони можуть, це тільки стріляти ото. Ні, там захист стоїть, там просто стоїть захист. Далі, Сумська область. Чи буде наступ на Сумську область з 15 там по 31 січня? Смерть. Ні. Каже карта ні. Ми там якось готуємось. Ні. Каже карта ні. Ми там щось підготовлюємо для них. Ні, наступу не буде. До кінця січня, бачите, не карти кажуть ні. Смерть, ні. Так, Харківська область. Десятка мечів. Нічого їм там не світить. Карта сили. Нічого їм не світить. Там ми маємо успіх. Так, Донецьку, Луганську не буду дивитися. Там і так зараз бої. Давайте подивимося, чи буде наступ на Запорізькій області. В Запорізькій області. Він уже йде, я вам так скажу. Чи буде наступ в Запорізькій області? От Запорізькій, да. Але буде все накрито мідним тазом. В Запорізькій області вже наступ іде, я вам більше скажу. В Запорізькій області наступ вже йде. Вони вже його почали. Ось так. В Запорізькій області наступ іде, але він не буде взагалі. Але його буде там двійка, там зупинено воно буде. Зупинено і ще й трійка мечів, це все буде зупинено. Там стільки буде трупів їхніх, що гуляють вальсом. Далі. Херсонський напрямок.
Можливо, вони будуть наступати на Херсон опять. Давайте подивимося. Ага, є в них таке бажання, бачите? Є в них таке бажання поборотися за Херсон. Спочатку обстріляти його, а потім поборотися. Ні, дивіться, вони будуть хотіти і, можливо, десь там пориватися, але це все буде накрито. Ні. Російцям там нічого не світить. На Миколаївську область давайте подивимось. На Миколаївську область. Хочуть, дуже хочуть наступати на Миколаївську область. Вони дуже прям хочуть. Але все те, що вони хочуть, це тільки в планах. Вони дуже хочуть Миколаївську область. Прям дуже, прям аж трусяться. Готові до бою. Але ми їх там чекаємо, нічого там їм не світить. Нічого їм там не світить. Так, чи буде наступ з Придністров'я на Вінницю, на Одесу? Давайте подивимося. Чи взагалі буде наступ з Придністров'я? Давайте подивимося. Ні. Ні, не буде ніякого наступу. Ви що? Ні, Придністров'я там. Ні. Не буде там Придністров'я, так що ні. Так, дякую вам дуже за те, що ви зі мною. Дякую за підписочку, за вподобайки. І всього вам найкращого, тихого тижня. І тримаємося. Тримаємося.